Серйозно, вони склали цілий список рускіх городов, попри те, що конфігурацію з усіх можливих і неможливих пальців уже отримали по кілька десят разів. Мардан їхній попереджає: тушите свет, электричество закінчується в Лаптєстані. Лукашенко аж захрип, так кричав, що то не грип, але його у театральній п'єсі грати не взяли. Замість нього на сцену виводять словацького політика, ну і показують помідори і сосисочки. І булочка у роті королеви Аліни аж така, що очі повилазили. Мене звуть Олена Цинтила, і в мене регулярно лізуть очі на лоба і слова непристойні, коли оцих всіх запорєбрічан переслуховую. До речі, вас із них хто найбільше бісить? Ми тут рейтинг готуємо бісів бісячих. То хто у вашому топі? У їхньому бабайки. Страхи росіянців нині вихлюпнулись через їхні ж зомбоящики.
Дальше будет хуже. Дальше будет хуже. Надеюсь, хоть электричество будет.
Пасть порвут всем, и нам, и прежде всего нам.
Если отрежут, без трусов ходить не очень хорошо.
А що відріжуть, то сумнівів уже приблизно нуль. Причому кожному відріжуть щось своє. От, приміром, коротко і зрозуміло, Соловйов коментує результати проспонсорованих українською армією запальних вечірок на їхніх аеродромах, нафтобазах, хімзаводах і якісь там ще заразах. Коментує з таким захватом, що ледве не захлинається.
Никто не охренел? Почему на третий год войны не приняты элементарные меры? Разнесены то, где можно разнести. Под землю заведены. Спрятаны в глубине скал, в терриконах. Построены сооружения, позволяют. Почему не сделано ни черта? Кто за это отвечает?
Вот кто? Кто за это отвечает? За то, что хотелось бы узнать? Бо що тут в деталях традиційно криється диявол, а їхній диявол і без деталей, і не криється, мав би за це відповідати.
Хреном, понимаете, как у нас в народе говорят.
Але їм страшно, від чого більше, поки не ясно. Від того, що їхній бункерний диявол спрятан в глубине терриконов, или что вместо него их отвечать-то заставят. А поки Соловйов валає, викликаємо пояснювальну бригаду. Чого ж його так розриває? Не вперше і не востаннє, це вже стається регулярно.
Новости, как обычно, начинаем с прилетов. Ночь сегодня опять неспокойная. Начинаем с российской территории, как обычно, опять же. Кроме того, в Ульяновской области, ТАСС передавал, нашли предмет, похожий на беспилотник, что бы это ни значило.
Ай, краще й не скажеш, що би це не значило. А що це означає, має пояснення главар пропагандобратії. Каже, забрехались ці всі кремлівські завсідники і в росформі військові негідники. Аж так забрехали, що вже пропагандисти на мільйонних зарплатах підбріхувати їм відмовляються.
Если раз за разом идут атаки на Энгельс, и раз за разом мы блестяще справляемся с задачей, мы все уничтожаем, все сбиваем, но чертовы обломки каждый раз поджигают так, что потом в течение долгого времени надо тушить последствия прилетов обломков. Может, хватит уже эту чушь? Кто виновен в том, что долетело? Кто за это должен был отвечать? Хоть один раз была названа хоть одна фамилия, структура, понимание? Ноль. Вот просто ноль. Это что, стихийное бедствие? Это гроза, это гром прогремел. Это что, метеориты с неба падают? Как это вообще возможно? Специальная военная операция. Раз за разом. Вот, прилетели, вот очередная нефтебаза горит. Очередной завод. Наблюдаем контролируемое выгорание.
Насправді, і це ж наше улюблене, во время контролируемого выгорания вигоріло понад 800 тисяч тонн авіаційного пального, спеціального такого для оцих тактичних літаків, які нам на голови бомби скидають. Пожежу гасили, гасили, але не погасили. Бо що? Гасилка закончилась. Серйозно. В Лаптістані пожежі гасити нічим. МЧС России испытывает острый дефицит пенообразователя для тушения горящей нефти, поэтому пожарные вынуждены просто сопровождать пожары на нефтебазах и контролировать выгорание топлива. Кінець цитати.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
А мені що? Сопровождают. Послідовники отрицательного наступления. Ще порція послідовників та за що? І ми маленькі люди, жителі Енгельса, які пожежі спостерігають і нічого не розуміють.
Страшно, и в такое время живем, что это очень страшно.
Ну, чтобы народ как-то это всколыхнулся, потому что народ как река, захочет утопит, захочет вынесет, поэтому надо, чтобы народ как бы вопрос поднял этот.
В любом случае от нас это никак не зависит.
Та ладно, а від нас залежить і буде ще скоро. Серйозно. Поки ж ваш прогноз: стихійне лихо, грім, гроза чи коза дереза буде призначена винною у тому, що оце все долітає. ППО ешелоніроване пролітає і туди, власне, куди і треба, влучає. Коментарі ваші, але тут логічне питання підвезли. А Білоусов що? Так що, куряче капшо?
Для объединения усилий всех поисковых отрядов считаем важным совместно с поисковым движением России разработать специальную программу поисковых и мемориальных мероприятий.
Предлагается максимально привлечь к этой работе школьников и студентов.
А ще тут Патрушева випустили, а він випустив газ зловонний, себто чергову порцію улюлю аля-ля прогнозів для Кремля або від Кремля. Одним словом, кремлепрогноз, який вони заслужили. Готові? Він, Патрушев, нам з вами пророкує, що ми з вами все. Цьогоріч уже усьо. Цитата вам. «Не исключено, пишет Патрушев, что в наступившем году Украина вообще прекратит свое существование. Я полагаю, он полагает, что переговоры по Украине должны вестись между Россией и США без участия других стран Запада». Кінець цитати. Точно. Бежим аж волосы назад прекращать свое существование. Вот буквально зараз закончим совещание, как его, существование прекращать, и вот прям сразу спотыкаться будем.
Ну, мы рассчитываем, что в 2025 году кое-какие предпосылки есть к тому, что все-таки вот в этом 25 году, дата красивая, до украинцев-то дойдет, что они бесправная колония.
Той момент, коли колонія розповідає і зізнається, що вона в агонії.
Вот сам посыл, что посмотрите, что с нами стало, во что мы превратились.
Во что превратились, во что превратились, ну и вообще, куда скатились?
Санкции. В России жрать нечего. Люди, понимаешь, голодают и крадут унитазы друг у друга просто безостановочно, каждый день. Сегодня ты взял у соседа, завтра сосед забрал у тебя.
І далися їм ті унітази, ні щоб оголосити спецоперацію унітаїзацію російських просторів, так вони шоу влаштовують, живуть аж так багато, що чоботи ікрою вимазують.
Вот, убираю.
Что, у Андреевской?
Съесть? Съесть? Съесть, да?
Конечно!
Ням, как
Вау, вкусно! Кирилл, скажите, с моих сапог вкуснее гораздо, чем с обычной ложечки.
Тысячу раз.
<laughs> Спасибо.
Оцим спасибо сит не будеш. І аби показати, що точно наїлась, Аліна, королева, як роззявила свою оцю міжгубну щілину, ну і аж так роззявила, що ледве півока не з'їла. Але вії з бургером точно зникли в нетрях. І самі жирують, і іноземців дивують. Цілого віце-спікера словацького парламенту в когорту тих, хто мальчиків в трусиках і дівочок в маєчках розповідати готовий, записали в готовних розповідати. Тестове завдання про їдло, що його в Рашкостані валом. Ну і той відпрацював.
10 центов. 42 центов.
Андрій Данко – це давній путінофіл і рашко-підлизун. Це він рік тому заявляв, що Росія не агресор, а захищає свої інтереси. Чиї інтереси нині захищає Данко в московському супермаркеті? Показово пожмакав помідори і масло порахував, аби пропагандисти мали про що в ефірах розповідати.
Вообще, у Андрея Данко вчера в Москве был очень насыщенный день. Он вчера прошелся по российским магазинам, посмотрел продукты.
И вот как это все было. Тут у нас финское масло, говорит, крестьянское масло. Средняя цена евро 30 до 2,80. Я вот это сразу бы купил. Дорогие друзья, тут вот около 6 метров, или как он сказал, около 50 видов масла. Порядка 60 видов разного масла. Помидорки вот ему понравились огромные. Около евро 84 цента, да. Молоко ему понравилось тоже в большом количестве. Меньше евро за бутылку.
Угу.
Ну, тут прикольно. Йогурты тоже. В общем, впечатлился человек. Сосиски, которых там у них нету.
Отже, так і зафіксуємо, у Словаччині немає сосисок. Шок-контент. Скорая сосисочная помощь. Саме за сосисочками і помідорками прирулив віце-спікер словацького парламенту Данко в Москву. Ну і що словацькі засланці в Москву наїжджають регулярно, то вже й не секрет. І вони й не криються, готові відсмоктати трохи газу у сховища свої. Але без української труби не відсмокчується, не виходить. Відколи Київ прикрутив вентиль, почалось спільне московсько-братиславське шоу. Лукашенко цього разу на гастролі не покликали, тож влаштував сольний виступ вдома.
Одни беглые и прочие ждут, когда сдохнет президент. Вот помрет, голос у него не тот. Тяжело ему говорить. Да не дождетесь. А другие сидят, как мыши под веником, и думают, пронесет. Ребята, не пронесет. Будущий год и пятилетка будут непростыми. Я говорю это откровенно. Нам надо понимать, что на российском рынке будет очень сложно. На рынке СНГ будет непросто. Поэтому надо шевелиться. Надо прожить не только будущий год, но и пятилетку вытащить так, чтобы позорно и стыдно не было перед будущими поколениями.
Стыдно, когда видно, а оно и видно будет, что очень стыдно Лукашенко і його прикоритникам. І соромно буде аж так, що не відмиється ніяк. Сашка Напалічник, ну як іграшки в давніх спектаклях роз'їзних, пам'ятаєте? Які диктатори, такі, власне, і вистави. Ще одне шоу влаштував Лавров. Він досі імітує себе командира Міністерства імітації закордонних справ, але усе частіше палиться, що він міністр давно протухлих страв. Ваша риба вже і так гнила, ще й так смердить, що не соромиться. Той момент, коли всі букви вгадав, але слова не впізнав.
Благодарности министерству за помощь в организации форума «Диалог о фейках», который прошел в ноябре 2024 года. На нем мы заявили о создании Международной фактчекинговой ассоциации. И Международной фактчекинговой ассоциации.
Какой? Я думал, я ослышался. Ну, хорошо, ладно. Перепутал местами. Чек, фак, чек, фак, как там, да.
Ну, может быть, и такие вызовы у нас будут впереди, но пока только фактчекинг и борьба с фейками.
Той момент, коли переплутав чек і фак. Ну, що ж, русский не дурак, а лише прикидається, але як не намагається приховати факапи, не зможе. Отже, тут і чекати, себто перевіряти не потрібно. Фейки, які вони знову намагаються натягнути туди, куди нічого не натягується. Традиційне исконно русское.
Разъясняя истинные первопричины начала специальной военной операции на Украине, создавая прямо на ее границах, не где-то там за океаном, а прямо на наших границах, на исконно русских территориях, закладывавшихся и развивавшихся, обустраивавшихся русскими царями и их сподвижниками.
Слухайте, ну, певно, вже на пам'ять вивчили хронологію. 482 рік – це дата заснування Києва. Москви – 1147. 482, 1147. Тобто, коли в нашій столиці собори з золотими банями будували, то на місці Москви жаби квакали, ну і досі квакають. Нині ж про те, які наші міста вони своїми вважають. Ви готові? Нині вчепилися до Харкова. Причому аналогії такі, що на голову не налазять.
Харьковскую область надо готовить к вхождению в состав России как девочку перед брачной ночью, чтобы она, когда в койке окажется, уже было поздно. Понимаете? Ее надо ласкать, тешить, делать ей подарки, шептать ей на ушко, что жизнь в России с ней будет очень хорошо. Готовить нужно Харьковскую область, дорогие друзья.
Область.
Зачатки референдума уже мелькают. Да, будете смеяться, но в некоторых селах Харьковской области уже на сходах поднимают вопрос о проведении референдума.
Да.
Серйозно? А хто тут з Харківщини? Розкажіть, ну, будь ласка, де у вас там референдуми мількають? Намількало б у дідів трохи, бо далі гірше, вони брешуть. Я навіть слова хорошого знайти тут не можу, що Харків вони не чіпають.
Обратите внимание, мы же по Харькову, который, вообще говоря, рядом камнем докинуть можно. Мы же не бьем.
Їхнє не б'єм – це 3700 тільки кабів і тільки за минулий рік. А цього року вже були і дрони, і урагани, і ракети Х. Вони в 24-му вбили в Харкові 94 людей. Троє з них діти. 1108 поранені. Із них 62 діти. Але їм же ж сказати, що не б'ють і нищити в попіл – одна і та сама справа. Харків, спасибі, що стоїте. Ну і Херсон, і Миколаїв, і Запоріжжя, і всі-всі.
На кого вони теж роти пороззявляли? Теж спасибі.
Запорожье, Днепропетровск, Херсон. Я думаю, что и Хмельницкий с Винницей и Киевом – это исконно русские города.
Да, исконно русские города? Це від якого дива, так би мовити, ну, аби не злословити. Вінниця, Київ, Дніпро, Запоріжжя, Херсон. Ну, вам слово у коментарях, звісно. Можете розказати і навіть показати, куди, в які там карти варто подивитися та й які ліки дістати, аби такого не молоти. Ну і от, знаєте, пані Олена Кобець пише: «Я з Дніпра, і от їм, а не моє місто. І якщо вони сюди зайдуть, то присягаюсь, мені 50, і я готова йти в партизани. Ну, чи дайте мені кулемет?» Або Світлана Пугач з Павлограда. «Наше місто між лінією розмежування і Дніпром. Я точно ніяких рашистів зустрічати квітами і короваями не буду. Хіба що зі стрихніном чи щурячою отрутою. Спасибі, що стоїте». Ну і ще один претендент на подібне пригощання – Соловйов знову клюва роззявляє на Одесу і Миколаїв. Помітьте, формулювання дослівні, методичкою примітивно прописані от про эти русские города.
Одесса – русский город. Николаев.
Ну, знов за рибу гроші. Вже навіть до Симонян, яка Одесу до крові вже розчухала і дочухала, що ні хіба ні руська Одеса.
Я не думаю, что Одесса была бы здесь. Ну, мы не взяли же Одессу. Если возьмем до инаугурации Трампа, то да. Говорю. А я ему в том числе публично.
Да?
Да. Всем, конечно, хочется Одессу.
Хочеться, перехочеться. Взагалі, там тому росіянству середньостатистичному доведеться навчитися хотіти. Точніше, хотіти не хотіти, бо що їх готують у середньовіччі жити. Серйозно. Ненав'язливо так, акуратненько. Їм втовкмачують, аби приготувалися доставать лучины і не спрашивать причины.
Дальше будет хуже. Дальше будет хуже. Надеюсь, хоть электричество будет.
Але це дуже не точно. Точно те, що вони не зупиняться гатити так, щоб погасити нашу енергосистему. Вихід – готуватися кожному вдома, раз, і допомогти армії погасити світло у них. Як? QR-код і реквізити от для 110-ї бригади. Вони під Покровськом. Ви знаєте, що робити. Лаптіносці поки ні.
Вот что нужно сделать в 2025 году? Я вам дам совет. Запишите себе. Поменьше зависьте от всяческих электрических приблуд. От смартфонов, от компьютеров, от умных колонок, от умных выключателей. Я вот как бы вот, ну, из своего достаточно скромного опыта понимаю, что свет, в принципе, свет в любой момент может пропасть.
Ну а пока розкривають пасть пропагандонобратія, але якось так не дуже сміливо розкривають. Готуються, що роззявляти скоро буде нічого.
Но это волчары. И они за свой кусок Пасть порвут всем, и нам, и прежде всего нам.
Ну, нам они будут пытаться. А вот получится или нет?
Да, нам.
Точно получится. І точно вийде. Пащі розірвати і зашити намертво так. Не сумнівайтесь, скоро. Серйозно.